Увечері 29 квітня ворог не зменшував свою активність. З 18 години до опівночі російсько-терористичні війська провели 26 обстрілів позицій наших військ вздовж лінії розмежування. На Донеччині незаконні збройні формування 5 разів відкривали вогонь із мінометів калібру 120 мм по позиціях неподалік населеного пункту Піски. Обстріли із 120-мм і 82-мм мінометів також зазнали опорні пункти поблизу населених пунктів Авдіївка, Зайцеве та Широкине. Злочинці знову відкривали вогонь по позиціях сил АТО із артилерії калібру 122 мм в районі Авдіївки та Опитного. А неподалік населених пунктів Лозове, Луганське та Троїцьке вели обстріли зі стрілецької зброї. Близько опівночі поблизу Зайцева відбулося бойове зіткнення українських військовослужбовців з диверсійно-розвідувальною групою противника. За 10 хвилин бою бійці нашого опорного пункту щільним вогнем зі стрілецької зброї зупинили групу нападників у складі 10 чоловік та змусили їх відійти. Також ввечері 29 квітня на Донеччині зафіксовано прольоти 6 безпілотників противника. На Луганщині бандформування тричі обстрілювали наш опорний пункт поблизу міста Щастя із мінометів калібру 82 мм. Обстрілам із зенітної установки, автоматичних гранатометів і стрілецької зброї були піддані позиції сил АТО в районі станиці Луганської. Обстріли населених пунктів у зазначений період не відбулося.